Начальник управління економічного розвитку і торгівлі РДА Наталія Герасимчук доповіла про виконання програми соціально-економічного розвитку району за 9 місяців поточного року. Зокрема, більш детальніше обговорили на колегії питання ремонту доріг. Так, за словами Наталії Герасимчук, освоєно вже значну частину коштів і проведено капітальні ремонти доріг Рожнятів-Липовиця і Рожнятів-Вербівка. Ще 900 тисяч гривень з обласного бюджету виділено на ділянки доріг Брошнів-Креховичі, Перегінськ-Закерничне, Луги-Ілемня, Голинь-Рожнятів і Калуш-Осмолода. Як запевнила усіх присутніх голова РДА Ірина Люклян, спільними зусиллями до кінця року повинні хоча б защебенити жахливу дорогу у напрямку Осмолоди.
Я даю слово отут на телебаченні вам усім, що ми цю дорогу гравій щебенем, ми її зробимо так, щоб вона була проїзною до наступного року. І надальше ми разом спільно зробимо з вами. Ми якось згоримо, але ми зробимо ту дорогу, я даю гарантію.
Також Ірина Люклян пообіцяла спільно з депутатами усіх рівнів домогтися виділення коштів наступного року на ремонт доріг в напрямку Берлогів, Ілемні та Ясиновця. Про виконання бюджету району за 9 місяців доповів начальник фінансового управління РДА Ростислав Баричка. Так, за його словами, вперше в районі відбулося перевиконання дохідної частини бюджету за 9 місяців на суму понад 2,5 мільйони гривень. Але попри те, Ростислав Баричка зазначив, що є проблеми виплати заробітної плати по сільських радах, а також працівникам освіти та охорони здоров'я через невчасне поступлення субвенції, що веде до затримки у виплаті. Особливу увагу керівництво району приділило виділеним коштам під проекти, що не освоюються сільськими радами з різних причин. Голова РДА Ірина Люклян дала один день на виправлення ситуації. В іншому випадку кошти будуть перенаправлені на інші видатки.
Є керівники проєктів, є голови сільських рад, є ті керівники установ і організацій, які ставили свої підписи під проектами. Прошу контролювати дані проекти, тому що це є немалі суми, тому треба ці кошти використати. Якщо ви бачите загрозу того, що в зв'язку з тим, що погіршилися погодні умови, і ви не маєте можливості їх використати, будь ласка, зверніться.
Якщо ті голови, які не використали кошти, не звернуться до нас з заявками на фінансування, ми будемо вирішувати ті питання, проблеми, які є листи по інших сільських радах.
Заявка.